Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду садити буряк столовий. Ось я буду садити Бордо двісті тридцять сім і буду садити опольський, це довгий. Із гібрида буду садити таунус. Таунус у мене оброблений, тому я його не намочувала і не пророщувала. Це теж циліндричний, темно-червоний, гарний такий смак. А бордо і опольський я проростила. Я дуже люблю пророщені насіння садити овочі, тому пророщую буряк завжди. Я знаю точно, що він у мене зійде, тому що, бачите, вже такі біленькі є корінчики, тому зійде він дуже швидко. У мене вже є на каналі відео, де я показую, як я саджу буряк. Багато хто мені пише, що це нераціональна витрата, що так не ся-, не сіють. Взагалі я так сію, багато років так сію. Зараз вам покажу, кому цікаво, як все-таки я його сію. У мене є ось отакий маркер. Ми його називаємо ралом. Зараз ось така площа. Я проведу рядочки цим ралом. Картоплю ми ще не садили, будемо садити. У нас тут десь десять-дванадцять сотих. Вже зоране, сьогодні будемо садити, покажу, як ми садимо. Ось наведені рядочки у мене. Декілька рядочків я навела. І зараз буду садити. Я їх не сію, а саме саджу.
В одну руку я беру бурячок, другу піднімаю землю і прихлопую. І так займаю три рядочки, і отак я вручну саджу. Так, звичайно, можна садити саджалкою, але мені так найбільше подобається. Ми називаємо це кубками. Декілька зернят кладу, потім вони сходять. І я вибираю, які найкращі. Залишаю дві-три рослинки, решту прибираю. Дві-три самі сильні, самі гарні рослинки. І таким чином у мене бурячок уже, можна сказати, якби прорваний, я його не, відстань ось така в мене приблизно. І бачу, де зійшов бурячок, де не зійшов. Отакі, отакими кубками я саджу. Можливо, хтось скаже, це важко, можливо, хтось скаже, що це довго. Я саджу небагато, десь рядочків шість недовгих, коротеньких рядочків, тому поки що для мене це не важко. Звичайно, якщо з віком уже не подужаю, то тоді вже, мабуть, буду садити саджалкою.